Всім привіт! Сьогодні ми розв'яжемо одну задачу з електростатики двома способами. Перший – класичний, той, який точно підходить для контрольних. Другий – фізичне мислення, коли ти можеш зрозуміти відповідь майже без обчислень. І ти сам обереш, який спосіб тобі ближчий. Умова. У скільки разів зміниться сила взаємодії двох точкових зарядів, якщо модуль кожного з них зменшити в 4 рази, а відстань між ними збільшити в 3 рази? Почнемо з класичного, математично строгого підходу. Нехай до взаємодії заряди у нас були Q1 та Q2, відстань між ними R1, відповідно, сила взаємодії F1. Нам сказано, що модуль кожного заряду зменшується у 4 рази. Тож ми напишемо Q1, що ділиться на 4, Q2, що ділиться на 4, і назвемо ці заряди Q1' і Q2'. Відстань між зарядами збільшується у 3 рази, тож ми запишемо, що R2 буде дорівнювати 3R1. І силу взаємодії позначимо як F2. Щоб відповісти на питання, у скільки разів зміниться сила взаємодії зарядів, ми будемо шукати відношення. А зараз записуємо умову. Розв'язання. Розглянемо кожну силу F1 і F2, відповідно записавши їх за законом Кулона. Q1, Q2 беремо по модулю. Так має бути у класичному записі закону. Аналогічно записуємо силу F2 за тим самим законом. Також беремо по модулю, але вже заряди будуть Q1', Q2'. Розглянемо тепер окремо силу F2. Підставимо значення Q1', Q2', але вже без модулів, адже зробити нам це дозволяє саме умова, бо модуль кожного з них зменшувався в 4 рази. Це ми і зробимо. Отже, підставили значення, замість R2 ми підставляємо 3R1 в квадраті. Ну а тепер прості математичні перетворення. 3 в квадраті буде 9, R1 в квадраті. Окремо запишемо добуток Q1, Q2 і 4 на 4. Відповідно буде Q1, Q2, 4 на 4 – 16. Отже, у нас в чисельнику дробу утворився також дріб. Запишемо це красиво. Отже, Q1, Q2 залишається в чисельнику, а 16 опуститься до дев'ятки. І таким чином у знаменнику у нас утворюється з вами число 144, що множиться на R1 в квадраті.
Ну а тепер потрібно порівняти ці дві формули F1 і F2. Якщо бути уважним і переписати число 144 у знаменнику як окремий множник, а K Q1 Q2, що ділиться на R1 в квадраті, записати як інший множник, то можна побачити, що ось цей множник насправді є формулою F1. Правда, без модуля, але про це ми вже сказали. І тепер ми перепишемо формулу, враховуючи цю заміну. F2 дорівнює 1 144, що множиться на F1, або F2 можна записати як F1 144. Зрозуміло, звідси ми знаходимо те відношення, яке і мали знайти. F1, що ділиться на F2, дорівнює 144. Отже, ми отримали, що якщо кожен з зарядів зменшити в 4 рази, а відстань збільшити в 3 рази, то сила їхньої взаємодії зменшиться у 144 рази. Тільки уяви це. Нагадаю, що це був класичний спосіб розв'язання.
Це правильний і безпечний спосіб, його можна використовувати на ЗНО, НМТ, при підготовці до письмових робіт і на контрольній. А тепер я покажу, як фізик думає про цю задачу в голові. Метод другий – фізичне мислення. Отже, давай без формул. Подивимось на зміни. Кожен заряд зменшили в 4 рази. Отож, добуток зарядів зменшився в 16 разів. Відстань збільшили в 3 рази, але сила залежить від квадрата відстані.
Тобто квадрат відстані збільшився в 9 разів. Але ж у формулі ми пам'ятаємо, що квадрат відстані знаходиться в знаменнику. Тобто дріб зменшується ще в 9 разів.
Висновок. Сила взаємодії зменшиться у 144 рази. Коли який метод краще? Класичний метод обирай тоді, коли пишеш контрольну або самостійну, здаєш іспит, не впевнений у собі, хочеш показати повний розв'язок. Фізичне мислення обирай тоді, коли потрібно швидко зрозуміти відповідь, тебе питають, у скільки разів зміниться, хочеш перевірити себе, хочеш навчитися відчувати фізику, а не лише рахувати. Ідеально володіти обома способами. Отож, фізика – це не тільки формули, це спосіб думати. Якщо було корисно, підписуйся на канал «Фізика як життя». До наступної зустрічі, друзі!